За легендами, територію сучасного села Тягинка заселяли кентаври і амазонки. Саме тут проходив найпотужніший торгівельний шлях Київської Русі з варяг у греки. Тут жили предки болгар, угорців, німців, намагались утвердитися вікінги, монголи, турки, литовці, поляки та шведи. Усіх цих предків з першого погляду зачаровувала ця прекрасна земля. Чарівний берег описаний ще істориком стародавньої Греції Геродотом. Усе це сучасна територія нашого села, розташованого на правому березі річки Дніпро. Тягинська земля – давня земля, і якщо заглянути вглиб віків, то під порохом давніх століть ми знайдемо багатий історичний спадок, який належить цій території.
Серед військових знахідок можна звернути увагу на такі спорядження коня. Тобто це частина вудил і частина стремені.
В руках у наукового співробітника краєзнавчого музею Андрія Лопушинського одні з предметів, знайдених за два останніх роки під час розкопок на острові Велике Городище біля сучасного села Тягинка Бериславського району. За 2009-2010 їх відкопали майже 2,5 тисячі. Більша частина експонатів відноситься до 15 століття.
За даними останньої археологічної експедиції 2010 року, територія села зберігає сліди поселення бронзи та скіфського часу. Це 5-2 століття до нашої ери. Острів Мале Городище – це поселення доби бронзи, а острів Велике Городище – це античне поселення, залишки середньовічної фортеці Тягинь. До 15 століття фортеця Тягинь була литовським форпостом у Нижньому Подніпров'ї. Залишки оборонних споруд на березі Дніпра належать до литовських і турецьких часів. Ще в 14 столітті на острові Велике Городище був побудований литовський замок із трьома круглими вежами по кутах. У 1491 році, після захоплення цих земель у Великого князівства Литовського, турки під проводом кримського хана Менглі-Гирея на місці Генуезького замку побудували фортецю Тягинь або Трунь-Яструб, що складалася з цитаделі та укріпленого передмістя. Вона була одним з форпостів Османської імперії на Нижньому Дніпрі.
Між фортецями через Дніпро було протягнуто ланцюги для унеможливлення руху річкою для запорожців. Існує навіть думка, що бій 1491 року в районі фортеці між запорожцями та турками був першим бойовим хрещенням для тільки-но зародженої Запорізької Січі.
Наша победа. Батько.
Фортеця припинила своє існування в кінці 17 століття у зв'язку з походами гетьмана Івана Мазепи. На високому валу, що залишилися від зруйнованої фортеці в 1992 році, було встановлено пам'ятник «Козацька слава» на честь 500-річчя українського козацтва. Монумент увінчаний скульптурою сумного архангела Михаїла, що схилився на величезний меч, та присвячений походу Івана Сірка 1673 року та розгрому татарської орди під Тягиною в 1693 році під проводом Семена Палія. На лівому березі невеличкої річки Tyaginka, що впадає в Дніпро, в тому ж 1992 році встановлено інший пам'ятник гетьману Богдану Хмельницькому. Сучасна ж назва села починає функціонувати після його заснування в 1778 році, коли місцевість після перемоги в російсько-турецькій війні почали інтенсивно заселяти селянами зі східних регіонів Російської імперії.